Вітанечка всім котам і кицюнечкам у швидких ігрових новинах. Зрозуміло, що ніхто не радіє знеструмленням і проблемам зі зв'язком, тому розповідати будемо про все швидесенько, щоб ви встигли і послухати, і корисні справи зробити. Як завжди, починаємо із новин, що стосуються України. Анонсували нову українську горор-гру Dread Fields. Події гри відбуваються десь між серединою дев'яностих і початком нульових років. Головний герой, виснажений життям у великому місті, продає свою квартиру і купує будиночок у глухому українському селі. Цю хату йому продає дивний дід. Він, до речі, зустрічає нашого героя із вилами в руках. І тим не менш, угода відбулася, і тепер ви щасливий власник хати із городом, хлівом і річкою поряд. Це не симулятор фермера в класичному розумінні. Тут немає економіки і немає стратегічних елементів. Треба буде вижити і мати що попити, поїсти, затишну хатинку і таке. А потім атмосфера гри поступово буде змінюватись. Буде ставати дедалі тривожніше, моторошніше і взагалі почнеться всяка містика. Нам дуже цікаво, як все це розробник реалізує. І зі свого боку підтримуємо гру і хочемо пограти. А український шутер SAND Riders of Safi таки має вийти в березні цього року на П К і PlayStation п'ять і вже пізніше на Xbox Series. Раніше розробник відмовився від концепції раннього доступу і надасть гравцям вже готову гру, після чого буде здійснювати її контентну підтримку. А ми нагадаємо, що у нас до розробника Halagrif і видавництва tinyBuild є величезні питання. З чим вони пов'язані? Як не прикро, все це через співпрацю з болотом і Китаєм. Не будемо ми в стотисячний раз все пережовувати, посилання на докладний матеріал буде в описі. Нова українська візуальна новела «Палає юність» тепер має свою сторінку у Steam. Ігру можна додати у бажане. Це історія про чотирьох друзів-підлітків, що вперше закохалися. У цій грі зібрані просто всі екзистенційні питання молоді. А ще з'явилася повна українська локалізація для Devil May Cry три. Повна – це і текст, і звук. У грі продублювали всі катсцени і ігрові реплики всіх персонажів.
Вау! Ще ніколи не бачив балакучу шавку. А знаєш, в собачому шоу ти точно був на першому місці.
Я так хотів тебе побачити, що не міг сконцентруватися на підготовці до шабашу.
Хочеш знати назву? Диявол теж плаче.
І ми особисто дуже радіємо створенню української спільноти дослідників ігор та ігрової освіти. Про це докладніше. Освітян, дослідників і всіх, кому цікаві ігри не лише як розвага, а як явище, кличуть об'єднуватися. дев'ятнадцятого січня онлайн відбудеться установча зустріч української спільноти дослідників ігор і ігрової освіти. Ідея проста – зібрати в одному місці науковців, викладачів, розробників і ентузіастів, щоб разом поговорити про цінності спільноти, куди рухається ігрознавство і ігрова освіта в Україні, і як налагодити нормальну співпрацю між академією, освітою і ігровою індустрією. На зустрічі покажуть концепцію спільноти, вирішать, чи створювати її офіційно, обговорять організаційну кухню і оберуть координаційну раду. Долучитися можуть дослідники відео і настольних ігор, викладачі, аспіранти, фахівці з геймдизайну та взагалі всі, хто працює або хоче працювати з іграми в освітньому контексті. Посилання на реєстрацію ми залишаємо в описі. Коти й кицюнічки, а ще ми знаємо, що можемо просити вас про допомогу. Зараз ми про масштабний збір «Герої районів». Він організований штабним фондом третього армійського корпусу разом із Приватбанком. А ми допомагаємо зібрати гроші, розповсюджуємо інформацію, за можливості репостимо. Мета цього збору – сто мільйонів на гарячі потреби корпусу. Це дрони, реби, бронетехніка, засоби зв'язку для бійців на фронті. Все це потрібно для утримання позицій і для проведення успішних контрнаступальних дій. Третій армійський корпус тримає ділянку більш ніж сто тридцять кілометрів фронту. І саме завдяки нашим захисникам ми маємо можливість і пограти, і поспати вдома, і відсвяткувати з нашими рідними, і взагалі жити у вільній країні. А ось цей ку ар-код – це посилання на конверт збору. І за донат від трьохсот гривень на конверт збору кожен отримає можливість виграти три квартири від трійки у Києві, у Львові і у Вінниці. І швидше за все ви знаєте, що мій чоловік Бармакіт служить у третьому армійському корпусі. І я особисто надзвичайно вам вдячна за допомогу. Збір від спільноти «Відьмак. Українська спільнота», який відкрили для того, щоб купити спеціальний автомобіль для евакуації і надання допомоги на передовій. А за донати вони розігрують круті, унікальні нашивки Геральтфела і Ціріфела.
Вітаю! Я Віктор Панченко і представляю українську фан-спільноту «Відьмак». А також я музикант проєкту Візер Теос. Зараз Україна бореться зі справжнім злом, і нам потрібна ваша підтримка. Разом із групою волонтерів шістдесят дев'ять Sniffing Brigade ми запустили збір коштів на евакуаційний пікап для бійців чотирнадцятого полку. Кожна така машина рятує десятки життів. Просимо прийняти квест і допомогти нам придбати цей пікап. Закинути будь-яку суму можна за посиланням під цим відео.
І переходимо до світових новин. Dispatch, комедійна стратегія з елементами інтерактивного фільму, з моменту релізу в жовтні продалася вже тиражем більш ніж три мільйона копій. Врахуємо, що у студії AdHoc не було великого маркетингового бюджету і гра доступна лише на П К і P S п'ять. Тому такий класний результат – це черговий приклад того, що таланти креатив важливіші, ніж гроші. З самого релізу гри почалися активні обговорення другого сезону Dispatch, хоча остаточне рішення поки що не прийнято. Команда хоче зібратися і сформувати чіткий план, однак, звичайно ж, все це ускладнюється необхідністю одночасно підтримувати вже випущену гру. І завдяки продажам розробники тепер вже мають в планах повернути вирізаний контент, на який раніше не вистачало грошей. А гравці, в свою чергу, вимагають ясності. Мовчання розробників викликає роздратування, і в студії це прекрасно розуміють. Головна проблема – це тиск очікувань. І ми все чудово розуміємо, бо так стається не вперше. Як пояснює сценарист гри Шорет, перший сезон створювався сім років, без зовнішнього пресингу і заздалегідь сформованого запиту аудиторії. А от другий сезон вже доведеться робити значно швидше і вже під пильною увагою фанатів. Шлях Dispatch до релізу був важким. Проєкт пережив і зміну формату, і втрату видавця, і серйозні творчі перегляди. А ми нагадаємо, що вже двадцять восьмого січня Dispatch вийде на Switch і Switch два. А ще ми готуємо огляд на Dispatch. Ну, звичайно ж, коли ситуація зі світлом стане трошки кращою. Керівник Larian Studios Свен Вінке поспілкувався з журналістом Джейсоном Шрайером і докладно розповів про подальші плани студії. Ну і, звичайно ж, про нову Divinity. Навіть незважаючи на феноменальний успіх Baldur's Gate три, продажі якої перевищили двадцять мільйонів копій, команда вирішила відмовитися від продовження роботи з чужими ліцензіями і зосередитися на розвитку власного ай пі. При цьому мета у студії амбітна – вийти на принципово новий рівень якості. Ось що нам варто очікувати від нової Divinity. Це буде покрокова рольова гра з усіма елементами, які ви звикли бачити в минулих іграх, але в значно більш просунутому вигляді. Розробляється власна система спеціально під гру, і розібратися в ній буде простіше, ніж у правилах ді енд ді. Це добре, бо ді енд ді – це просто взагалі окремий світ, але цікавий. Розробка нової Divinity ведеться на новому рушії, і він повинен істотно розширити технічні можливості студії. Окрім оптимізації, кращого провантаження локацій, підтримки більшого об'єму даних, що дозволить збільшити ці локації.
От маючи такі амбітні плани, Larian суттєво збільшила і штат. Зараз у студії працює близько п'ятисот тридцяти осіб, а це дозволяє вести паралельну розробку великої кількості квестів. І за традицією студії, Divinity планують запустити в форматі раннього доступу. Більше подробиць про геймплейні особливості нової Divinity Larian обіцяють розкрити вже в дві тисячі двадцять сьомому році. А сама розробка, за словами Свена Вінке, триватиме приблизно три-чотири роки. The Blood of Dawnwalker до свого списку бажаного додали вже понад мільйон гравців. І розробники випустили нове відео про гру. Це невеличкий сюжетний тизер, що нам демонструє деяких головних персонажів. Якщо ви вважаєте, що вам записники і щоденники не потрібні, то послухайте уважно оцю новину. Вона про планування і вчасне нагадування. Новий рік почався і нові приколи. Наприклад, Riot умудрилися покласти League of Legends. Гра четвертого січня не запускалася пару годин, бо в компанії прострочили сертифікат безпеки клієнта гри на цей рік. Така ж ситуація відбулася і з Logitech у поєднанні з комп'ютерами Apple. По всьому світу зіткнулася із несподіваною проблемою. Пристрої раптово втратили частину функцій. Причиною збою стала відмова роботи фірмового застосунку Logitech Options Plus, без якого скинулися всі індивідуальні налаштування периферії. А все через те, що компанія забула оновити сертифікат. NVIDIA знову обіцяє друге життя для старих відеокарт. Компанія придумала підтягувати продуктивність графічних процесорів з серії джі ті екс десять та ар ті екс двадцять не новим залізом, а софтом через алгоритми штучного інтелекту. Ідея в тому, що оновлення драйверів і програмного забезпечення допоможуть старим архітектурам краще справлятися із сучасними іграми. За задумом NVIDIA, це і подовжує життя відеокарти, зменшує електронні відходи і робить функції штучного інтелекту більш доступними для масового користувача. Дженсен Хуанг взагалі каже, що майбутня відеокарта – це вже наполовину програмне забезпечення, а не просто там шматок кремнію. Звучить непогано, але тут варто уважно стежити за руками. Бо ми вже бачимо, як високий попит штучного інтелекту на оперативну пам'ять і серверні ресурси підняв ціни і на оперативку, і на підписки. Тож питання не лише в оживленні старих графічних процесорів, а й у тому, у що ж це в підсумку виллється для наших гаманців.
Опубліковано дев'ять хвилин геймплею Styx Blades of Greed, продовження серії стелс-ігор про гобліна Styx. У відео показано нові можливості, здібності, незначне покращення графіки і проблеми з освітленням. Це трохи смішно виглядає, коли на офіційному ролику при проходженні поруч із джерелом світла або стає надто темно, або миготить насиченість кольору. Також, на нашу думку, не найкращим рішенням було б прибрати можливість кооперативного проходження, бо гра чудово розкривалася в минулій частині саме з цим режимом. Реліз гри вже дев'ятнадцятого лютого цього року, а з п'ятнадцятого січня в Епіку можна буде забрати Styx Master of Shadows і Styx Shards of Darkness. Ну і, звичайно ж, можна грати в нові ігри за гроші. Зараз пробіжимося по найцікавішим релізам цього тижня. дванадцятого січня в реліз вийшла Big Hops. Це дуже різноманітна гра про жабеня, де вам треба буде чіплятися язиком, лазити по стінах і багатенько стрибати, щоб дістатися додому. Пройти треба пустелю, вогонь і море, щоб врешті-решт знайти свою домівку. Ось ще Confidential Killings – A Detective Game. Тут у нас про серію вбивств у Голлівуді. Детективна гра, де ми, як Шерлок, будемо все обнюхувати і обшукувати. Демо-версія є. Із тринадцятого січня грати можна у Honk Drowning on Dry Land. Це по-справжньому дивна гра, як ніби хтось грибів об'ївся. Жанр інтерактивних кіно ще не бачив подібного, ми, чесно кажучи, теж. Із чотирнадцятого січня можна грати в дуже милу гру Кіджора. Ми раніше про неї вже розповідали. Це індонезійська гра в мальованому стилі. Вона про дівчину Кіджора, що усвідомила, як її мирне село знову і знову переживає один і той самий день. І наша задача розкрити таємницю походження цієї часової петлі, яка прокляла її село. Демоверсія у гри є. Із п'ятнадцятого січня можна грати у Craftlings. Це гра про дуже працьовиту расу. Але будьте обережні, а то вони можуть і зі скелі впасти, хоча б просто намагалися побудувати прихисток. Це такий симулятор містобудування у перспективі збоку. Із шістнадцятого січня можна грати в Broken Lore Unfollow. Це психологічний горор від першої особи, який дійсно моторошний. Розробники кажуть, що ця гра досліджує вплив соціальних мереж на психічне здоров'я. І для цього вони використовують історію жертви цькувань на ім'я Н. Є українська локалізація і є демоверсія.
На даний момент із новинами у нас все. Щойно буде електрика, зберемо для вас новеньку порцію. Міцненько обіймаємо наших патрончиків. Ваша допомога для нас дуже-дуже важлива і приємна. А ще дякуємо всім за коментарі, це правда приємно. Не забувайте, будь ласочка, про збори для Зе Се У. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!